Фу, бля.
І що сталося? Розказуй.
Фу, фу. А сталося то, що ці вивіски мали їхати на США. А тепер, так як ми переключили, а ми включили, да, от така от історія сталася з ними.
А ти, а ти в двісті двадцять втикнув, да?
Ну, зараз ми все одно планували, до речі, міняти ці блоки живлення на інші, тому що нам прийшли слім, слім блоки живлення. <laughs> Конденсатори закипіли, боже.
Відкрий вікно. Добре, що хоч не жахнуло воно.
І прийшли слім блоки живлення, і вони вирішать проблему, щоб ми могли не виступати за габарити посилки, тому що дуже сильна товщина може впливати на доставку таких великих посилок через Western Bid, наприклад. І якщо ми на один сантиметр перевищуємо товщину, вони дораховують двадцять, тридцять, сорок доларів. <coughs> Так що така історія.
Ого.
А ми пішли <coughs> подихаємо. Замінили блоки живлення на сліми. Ось можете побачити детально, хто виробник. І це сто відсотків потужності, відповідно. Це не ті сліми, які зараз продають на ринку, де фактично є шістдесят-сімдесят відсотків від номіналу. Це сто відсотків номінал. По цінам, як у інших, але якість краща. Ми молоді, амбітні, нам треба якось конкурувати, будемо за рахунок якості. Тому робимо якісно і дешево. Дешево, прям мінімум заробітку, але якість, все в якість вкладаємо. Вивіски наші ось, світять.